Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Як же я люблю свята! Гарний настрій, музика і, звичайно ж, торт.
На свято, а нам суцільна нудьга.
Так, бо справжньої справи давно не було. Тільки штани даремно протираємо.
То ви говорите, що бачили силует?
Так, хтось швидко біг по коридору.
Так, біг по коридору. І що далі?
Ви обличчя його бачили, колір волосся, зріст.
Та я ж кажу, швидко біг. Що там можна розгледіти?
Добре, запишемо, потім подумаємо.
Зараз ваші колеги допитують іншого свідка.
Сподіваємось, ваші свідчення співпадуть.
Він як крикне руки вгору, я аж перелякалася і очі закрила. І що було далі? Я не знаю, я ж очі заплющила. Запишіть це, колего. Справа заплутана. Зараз звіримо свідчення. Може, щось і проясниться. А можна я додому піду? Я хочу до мами. А з міста нікуди не їдете.
Наш свідок знає дуже мало.
Все дуже туманно.
Може, ви щось вияснили?
У нас теж не дуже. Силует, тінь, голос. У нас майже те саме. Ще й охорона, і вчитель. Ми допитаємо охорону.
Тоді ми вчителя.
А потім зробимо висновки.
А ми все запишемо.
Справа рухається.
Я сиділа в класі, а по коридору хтось біг.
І ви не знаєте хто?
Я ж кажу, я сиділа в класі.
В класі так в класі. І ви не виглядали в коридор? Хоча б заради цікавості.
Та я перевіряла контрольні.
Це аргумент. Отже, інформації нуль.
Тобто ніхто чужий до школи не заходив?
Ви жартуєте? В школі є охорона. Ніхто не зайде. Охорона все контролює.
І ніхто не виходив?
Тобто за останню годину.
Як? З тортом? Ніхто з тортом зі школи не виходив.
А звідки знаєте про торт?
Ми ж наче вам про торт не говорили.
Та майже вся школа знає. У директора зник торт.
Дуже секретна операція.
Вибачте, але справа дуже заплутана.
Ми дуже старалися.
Але всі кажуть, що нічого не бачили.
Тобто торт ніхто не бачив. І всі сліди зникають біля вашого кабінету. Таке враження, що торт зник тут. Може, його хтось з'їв прямо у вас в кабінеті. Або заховав десь тут.
Інших варіантів ми не бачимо.
Тож вибачте, що не впоралися із завданням.
І свята не буде.
Ви добре впорались зі своєю справою. А торт дійсно весь час був у моєму кабінеті. І свято буде! А ви перші скуштуєте цю смакоту як найкращі поліцейські нашої школи.